Я вам від щирого серця раджу і в якості подарунка близьким замовити генеалогію їх родини, і в якості, якщо ви хочете дізнатися все про свій рід, це дуже круто. І кращої компанії, чим Family Tree, я от відкрила зараз їх сторінку, і я читаю всі ці дописи, я читаю, наскільки сильно, наскільки серйозно вони цим глобально займаються, я під враженням. Я познайомилася особисто з власницею компанії, це Лілія. Я залишу всі посилання на сторінку власниці компанії Лілію, на офіційну сторінку компанії Family Tree, для того, щоб ви не втратили цей зв'язок з ними і не втратили зв'язок зі своїми рідними, про яких ви хочете дізнатися. Я дуже щаслива, що я для себе відкрила цю компанію, і буду дуже щаслива, якщо, можливо, ця інформація допоможе комусь, хтось давно дуже хотів дізнатися про свій родовід, дізнатися долю своїх родичів. Будь ласка, тепер це можливо завдяки компанії Family Tree. А саме головне, що потрібно пам'ятати, що все формується виключно на архівних документах, що кожне їх слово підтверджено документами, що цим займаються історики в архівах, і це дуже велика клопітка наукова праця. Всіх обіймаю, всіх цілую. Я щаслива, і мама також. Можливо, це зробить і вас щасливими, ця інформація.
Я сьогодні хотіла з вами поділитися дуже особистим, це безпосередньо стосується моєї родини, власне, мене. Я мама, вона все життя дуже сумувала і дуже хвилювалася за долю своєї бабусі, тому що в нашій родині втрачений зв'язок з родичами по лінії бабусі, і в свій час при радянській владі її бабусю визнали ворогом народу, її просто забрали за подвір'я дому і вивезли в невідомому напрямку. Сім'я бабусі моєї мами, вона була дуже заможна. В будинку, де народилася мамина бабуся, там при радянській владі був колхозний двір, де безпосередньо в будинку була сільська рада, тому це була дуже така забезпечена українська родина.
Що сталося з бабусею, по сей день було невідомо. І мама це дуже турбувала. І вона час від часу до мене підходила і казала: Оль, ну такий прогрес, стільки технологій, стільки всього, можливо, ти можеш знайти якусь компанію, яка займається родовідом. Дуже багато є компаній, які займаються генеалогічним деревом. Можливо, ми зможемо знайти якісь кінці. Мені не дає спокою, що ж сталося з моєю бабусею. А може, вона вижила, а може, вона десь за кордоном. І було стільки версій, і настільки їй це боліло, а я дуже люблю свою маму, і я зайнялася цим питанням. І що я вам хочу сказати? А я вам кажу, в мене просто мурашки. Я знайшла компанію, яка на високому професійному рівні займається дослідництвом родоводу. Що головне, що там працює дуже багато істориків, науковців, вони працюють виключно з архівами, і кожному їхньому слову є документальне підтвердження.
Ми отримали папери з архіву, фотозвіт, де були допити бабусі, бабусі моєї мами, протокол цих допитів, що її інкримінували і саме за що її визнали ворогом народу. І уявляєте, в мене в маму просто в неї лились сльози, вона читала кожен папірець і розуміла, що хоч це дуже сумна історія, але в неї вже є крапка, в неї є логічне закінчення, і вона достовірно знає долю своєї бабусі. Знаходжусь під великим враженням від того, що є дійсно фахівці, які можуть допомогти людині дослідити її родовід, знати все про її предків. Це насправді дуже цінно. І мені зараз напередодні Нового року, Різдва, дуже багато приходить запитів в Дірект. Оль, а як ви думаєте, що подарувати людині, у якої все є? І знаєте, що я подумала? Що це дуже крутий подарунок. Якщо ви не знаєте, що подарувати людині, це дуже круто подарувати їй можливість дізнатися детально про свій рід. Там дуже багато архівів, це все справа не одного дня. Для того, щоб дізнатися і допомогти мамі в її історії, в її проханні. На це пішло близько 3 місяців. Але тепер ми знаємо історію нашої родини.